Відбілюючі зубні пасти завжди високоабразивні, а це означає, що вони містять спеціальні компоненти абразиви. Це частинки, і у відбілюючих пастах вони доволі крупні і використовуються спеціально для того, щоб видаляти пігментований зубний наліт. Але хочу відмітити, що від відбілюючих зубних паст ви не завжди будете отримувати очікуваний результат. Відбілюючі зубні пасти іноді призводять до негативного ефекту, а саме підвищеної чутливості зубів, до гіперчутливості, тому що ці абразиви, крупні частинки в зубній пасті відбілюючі, можуть пошкоджувати поверхню зубної емалі, і ви в результаті можете отримувати такий неприємний результат. Тому довготривале використання зубних відбілюючих паст не рекомендовано.